Сьогодні хочу поговорити про ефект айсбергу в трейдингу. То розмова буде більше як розмова з собою років 5 назад. І починаємо. Трейдинговий бізнес, він красиво ілюструється взагалі картинкою айсбергу. От ти летиш на своєму кораблику мрій і бачиш якусь незначну перешкоду в вигляді верхівки айсберга. І маючи віру в те, що ти з нею розправишся, врізаєшся в неї. Я думаю, більша кількість трейдерів і тих, хто розглядає до себе трейдинг як спосіб заробітку, бачить ринок саме так, як я бачив його кілька років тому. Але в айсберга є один нюанс. Айсберг є айсберг. Незалежно від того, що ти там бачиш, від того, що ти не знаєш про його підводну частину, він її не втрачає. Те, що ти бачиш і думаєш і віриш, що як тільки ти володієш технічними навиками торгівлі, вивчиш якісь моделі, паттерни, зробиш абсолютно все, що дасть тобі віру в те, що ти знаєш, як працює ринок, і будеш заробляти, це лише вершина айсбергу. Вершина, яка займає нікчемно малий відсоток від реального його об'єму. І коли ти врізаєшся в верхівку і починаєш йти на дно, тобі раптово відкривається новий світ. Для когось і не відкривається. Цілий новий світ і бачення реального стану справ в трейдингу. Ти бачиш, що те, що тобі здавалося, приведе тебе до успіху, то було дуже примітивно. І ні, я не стверджую, що неможливо заробляти, володіючи лише технічними навиками на прекрасному рівні. Це можливо. Але для цього в тебе має бути такий склад розуму, де ти просто прийшов, виконав і все. Коли в тебе інші амбіції, якщо твої амбіції здатні бути задоволеними, коли ти можеш раз через три відносно стабільно заробляти гроші і тобі цього вистачає, це прекрасно. Але тобі не варто слухати мене. Тоді мої відео просто не для тебе. Такі люди є, їх дуже мало, і я б не розраховував, що кожен з нас є таким. <clears throat> Я їх не бачив. Я просто знаю, що вони є, і вони заробляють. Їм не треба заглиблюватись, їм то ні до чого. Їм ні холодно, ні жарко від того, що вони роблять. А всім іншим, тим, хто бажає знати або вже знає, яке це відчуття, коли ти не безпідставно впевнений в собі і в своїх силах. Коли ти знаєш, як виглядає задоволення від слідування своїм правилам, від красивих входів і виходів, доведеться опанувати навики психології і ментальної роботи. І не дарма я це назву тою нижньою частиною айсберга. Бо по об'єму роботи, яку тобі доведеться виконати, <clears throat> вона значно перевершує час на отримання технічних навиків.
А роль її в стабільності і самореалізації як трейдера вирішальна. Дайте ще одну красиву аналогію, на мою думку, наведу. От ти Гендальф, і перед тобою твій магічний посох. Цей посох – це твої технічні навики. Але щоб взяти його, щоб його використовувати, тобі потрібні, як не здавалося би банально, руки. Психологія – це твої руки. Для чого тобі посох, якщо ти не можеш його взяти? Більшість людей, які приходять і розглядають трейдинг як спосіб швидко і просто розбагатіти, чи вважають, що вони чимось кращі від інших і саме тому вони заслуговують чогось на основі якоїсь самовпевненості, в мене нема що таким людям сказати. Просто пам'ятайте, що помилка того, хто вижив, того, хто ризикнув всім і йому повезло заробити один чи два рази, життя завжди забере, іншими словами, ви самі в себе то заберете. Те, що розходиться з вашим реальним рівнем, до чого ви не готові ментально. Приблизно так було і в мене. Бували моменти, коли я заробляв по 10 тисяч доларів в місяць, і на той час для мене то були великі гроші. Чи лягав я спати задоволеним собою і знаючи, що я завтра зможу це повторити? Ні. Тоді для чого це все? Ти розумієш, що щось не так. Ти хочеш знати, що ти здатен робити це постійно. І для цього тобі вже доведеться грати в ці ментальні ігри і гризти ту підводну скалу, підводну частину айсберга. І замість до побачення пропоную тобі подумати, чи є в тебе сили самодисциплінуватися і опуститися на землю зі своїх мрій. І на тому шляху ти не отримаєш підтримки ніде, особливо там, де ти її очікуватимеш і хотітимеш. Буде дуже боляче. Якщо тебе це не лякає, то в тебе все вийде. Вітаю з яйцями!